Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Зе Ес У просуваються на Запорізькому напрямку. Вихідними звільнили кілька сіл на межі нашої та Донецької області – Нескучне, Благодатне і Макарівку. Запорізькі тероборонці повідомили і про звільнення Новодарівки у Пологівському районі. Каховське водосховище обміліло на сімдесят два відсотки. На волні з-під води видніється система скиду каналізаційних вод. На околицях Розумівки побачили суховантаж, який затонув кілька років тому. А у середмісті Запоріжжя залишки моста тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, яким їздили потяги, поки у місті не відновили мости і греблю Дніпрогесу. Запорізька область зайняла перше місце за кількістю не готових для використання укриттів. За призначенням неможливо використовувати триста шістдесят п'ять приміщень. А ще трохи більше тисячі об'єктів просто зачинені. У належному стані лише тисяча двісті п'ять з перевірених укриттів. П'ятдесятирічна жінка постраждала у Новоселівці через ворожу атаку. За добу росіяни сімдесят чотири рази обстріляли міста і села Запорізької області. Гатили переважно з артилерії та кілька разів з ер ес зе ве. День Росії сьогодні відзначають навіжені сусіди. Не дають спокою навіть малечі у дитсадках. Розповідають про березки, матрьошки, самовари та медведей. Російська пропаганда безсмислена і безпощадна. Хто стоїть за роботою фейкового Запорозького таможенного управління? Того самого, яке у Василівці змушувало українців роздягатися до трусів та витрушувало речі із сумок. ес бе у викрила колаборантів, здебільшого колишніх працівників ем ве ес. Без усіляких на то причин вони забирають у людей медикаменти, машини та буквально все, що бачать. На Запорізькому напрямку працюють леопарди, а ось так вже з повітря наші воїни роздають росіянам під Великою Новосілкою. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там найголовніші новини.